В цьому відео покажу вам збільшення об'єму сховища Synology при використанні S H R RAID один, або, простими словами, дзеркала. Цього разу приводом для апдейту став вихід з ладу одного з вісімнадцяти терабайтових W D Gold. На заміну диску, який вийшов з ладу, ми поставимо Seagate IronWolf Pro тридцять терабайт. У мене вже ціла колекція зібрана: вісім, вісімнадцять, тридцять. вісім накрився п'ять років назад, вісімнадцять накрився зараз, тридцять походу накриється через п'ять років. Наскільки я пам'ятаю, жодних з тих W D Red, W D Gold не було в Compatibility List, як і немає цього Seagate на момент встановлення. Додаючи тридцять терабайт до вісімнадцяти терабайт, дзеркало буде розміром вісімнадцять терабайт. Відновлення дзеркала в таких системах запускається не автоматично, треба зайти на веб-інтерфейс і там вибрати "використати новий диск для відновлення дзеркала". Займає це приблизно годин вісім-дев'ять. Після того, як дзеркало відновилось, можна поміняти другий диск. IronWolf в магазині закончилися, тому цього разу цей Seagate буде Exos. Звісно, ні Exos, ні IronWolf зараз не в compatibility лісті Synology, але мене це ніколи не зупиняло. Достаємо W D Gold на шістнадцять терабайт, що був робочим, і міняємо його на нову Seagate Exos тридцять терабайт і чекаємо відновлення зеркала ще раз. І хоч для тридцяти терабайт прогнозний час відновлення це тридцять вісім годин, реально зайняло дев'ять. А для того, щоб дзеркало стало тридцяти терабайтовим, навіть не треба нічого робити. Це стається автоматично.